Як з кав'ярні.
Привіт, нарешті тобі додзвонилися. А як в мене справи, я сиджу на самоізоляції, мабуть, як і усі. Це тимчасова міра, але вона врятує життя мільйонів людей. Ось це просте правило – просто залишитися вдома. Ну і тим більше це прекрасна нагода приділити увагу своїм близьким та рідним. Залишайся вдома. <laughs>
Прем'єра наступного понеділка. Вони вписали свої імена у світову історію.
Він зробив те, що прагнув цілий народ.
Андрій Шептицький, Іван Мазепа, Симон Петлюра.
Близько трьохсот років від нас приховували справжню історію Івана Мазепи.
Шептицький мав настільки великий авторитет, що навіть Сталін побоювався.
І жодній владі не вдалося викреслити їх з пам'яті народу.
Ці документи доводять невинуватість Петлюри?
Абсолютно. Таємниці великих українців.
Те, що ми шукаємо, може змінити нашу історію назавжди.
Вау! Повернення історичної правди на два плюс два цього тижня.
Вы давайте продолжайте наблюдение за его работой. Когда, где и как он преступил закон. Это важно.
Объясните, чтобы мне стало понятней. Вы хотите его уволить или посадить?
Звонар на два плюс два.
Знову мало балонів взяв. А забагато? Балонів не буває.
Живеш, як дихаєш.
Коли антибіотик, тоді Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора в порядку.
Цієї п'ятниці.
Ви, хлопці, винні мені двісті тисяч доларів.
Три фільми поспіль.
Ти битимешся з титаном і програєш.
Про хороших хлопців у поганих обставинах.
Якщо ми цього не зробимо, то сядемо. А якщо зробимо, Верон нас пришиє.
У тебе всередині звір. Випусти.
Пол Вокер, Тайріз Гібсон, Єва Мендес, Вес Четен, Ерік Ровер, Домінік Персел. Кіноп'ятниця. Обери свій шлях на два плюс два.
У тобі мужність, воля, сила, український характер.
Ікра мойви «Водний мір». Користь моря щодня.
Знову мало балонів взяв. А забагато балонів не буває.
Живеш, як дихаєш.
Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу.